Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що ви на каналі Алінки Алевтинки і це канал про рукоділля. У минулому моєму відео ви разом із зі мною могли помилуватися готовою вже роботою Мирабілії Titania Королева Фей. Я у цьому відео намагалася найбільш детально зробити огляд на всі матеріали, які використовувалися в цій роботі, тому що вони всі використовувалися по ключу. І на фоні, верніше на хвилі позитивних вражень, які я отримала від роботи над Титанією, мені захотілося продовжити знайомство із цими дизайнами від фірми Mirabilia. І, звичайно, ми не могли мене не зачепити королеви від Mirabilia. Їх є 4: зимова, весняна, літня, зимова і різдвяна королева. І серед всіх цих королев я вирішила зупинитися на весняній королеві, тому що до неї було найпростіше зібрати всі необхідні матеріали. Хотілося би мені попробувати вишити зимову королеву, осіння мені дуже подобається, але там в комплект матеріалів входить ниточки Rainbow Gallery Whisper, такі махерові ниточки. І на 1, 2, 3 стічком їх немає. І ще не знайшла я якось можливих магазинів або якихось ресурсів інтернет, де можна придбати ці ниточки по адекватній ціні. І тому перед вами той дизайн, на якому зупинився мій вибір, це Весняна королева. Тут не йдуть в комплект, не входять ниточки крейнік, жодного моточка. Але на заміну крейніку, я так зрозуміла, тут є DMC-шна ниточка золотий металік, і її колір є 3821 або 5282. Ось так звучить цей номер. І також в комплект матеріалів входять 4 види бісеру. 6, я пробачаюся, 6 видів бісеру. 6 видів бісеру – це 4 Antique Glass Beads і 2 кольори Glass Seed Beads. Ось такі 6 кольорів бісеру. Я так зрозуміла, що це червоний бісер, як я дивилася вже відшиви в інтернеті, він буде використовуватися на зачісці королеви. Ось цей синій буде йти по подолу плаття.
Такі 6 кольорів бісеру. Взяла я по ключу рівномірку, це льон Белфаст 32 каунту і розмір 13 на 18. Знову ж таки, взяла я тканину впритик. Впритик-впритик, тому що готовий дизайн має, якщо я не помиляюся, так, чуть ли не 12,5 на 17,5 дюймів. У мене 13 на 18. Ну, буду якимось чином викручуватися. Можливо, трішечки не дошию пару рядочків подолу плаття, щоб в мене влізлась моя королева на той клаптик тканини, який я маю. Ви знаєте, я переживала з приводу своєї титанії. Я в минулому відео ділилася з вами своїми сумнівами, своїми переживаннями з приводу того, як же ж я її буду оформляти, тому що зовсім там практично не лишилося місця і не лишилося якихось ресурсів для натяжки цієї моєї феї. Але я вже сходила в багетку, буквально на цьому тижні, і там моя робота <laughs> не викликала абсолютно ніяких сумнівів. Сказали, да-да, оформлять, але тільки з паспорту оформлять. Просто під багет вони не візьмуть натягувати, а з паспорту без проблем оформлять. Я так зрозуміла, що моя робота ще може бути, що роботи були там і в гірших станах. Вот. Так що свою титанію вже здала в багетку, для того, щоб вона отримала гідне оформлення. Підібрала я такий бежеву з золотою рамочку, і бежеве паспорту буде зверху, і золотисте паспорту знизу. Буде подвійне паспорту. Обов'язково зніму відео, коли заберу роботу з багетки, і розкажу, покажу детально, як вона буде вже виглядати вдягнута. Але перейдемо до теми сьогоднішнього відео про муліне DMC. В роботі використовується 40 відтінків муліне DMC. У мене, бачите, є частинка вже намотані на бобінки, це ті кольори, які в мене були в наявності в моїй колекції. А з правої сторони ви бачите такий набір, тут 12 штучок ще в моточках, вони ще не перемотані. Це такі ниточки, які мені треба було докупити. Докупити мені потрібно було не всі 12 кольорів, а лише 8 мені бракувало. Але в мене тут от є на бобінках такі кольори, які вже закінчуються. І я вирішила не ризикувати, щоб потім не бігти в самий непідходящий момент, коли ниточка закінчиться. І я собі ще докупила ці 4 кольори, які вже в мене закінчуються.
І вже наготувала я бобіночки, бачите, з правого, в верхньому правому куточку вони біля моточок ниточок лежать, для того, щоб перемотати вже ті ниточки, які я докупила на бобінки, щоб в мене все гарно-гарно-гарно естетично виглядало. Хочу ще окремо зупинитися на схемі. Схема в мене не оригінальна, на жаль, схема в мене скачана з інтернету, в PM. Я її роздрукувала, бачите, таким більшим розміром, для того, щоб можна було нормально, читабельно вишивати і очі не викручувати собі, щоб все було зручно. І хочу ще зазначити те, що хочу спробувати я вже цю весняну королеву вишити петітом личко і ручки їй. Титанію я не наважилася вишивати петітом. Чогось, да не те, що не наважилася, мені настільки хотілося відшити її поскоріше, щоб подивитися, як вона буде виглядати, вже готова. У мене така була нетерплячка, а петітом вишивати довше, ніж хрестиком. І я вирішила, перша в мене титанія буде вишита хрестиком. Ну, просто не терпілося. А хрестиком ручки і обличчя, що ж там вишивати, там того обличчя, капочка по факту. І я відшила його хрестиком. Тепер дивлюся на картинку. Ну, мені, в принципі, подобається. Ви у відео, я залишу ссылочку обов'язково, хто не бачив, можете прийти подивитися. В принципі, личко так і гарно виглядає. Але оскільки я бачила відшиви вже готових робіт, все-таки петітом личко і ручки виглядають ніжніше. До відшиву я приступлю цієї роботи найближчим часом, тому що дуже хочеться мені подивитись, як буде в роботі ця така красива, яскрава жовта спідничка розкішного плаття своєї королеви. І, можливо, я приєднаюсь до якогось спільного проєкту, тому що, наскільки я відслідковую так по відео, спільні проекти, які тепер є на Ютубі, 1 лютого почався спільний проєкт, в якому можна приймати участь з такими казковими сюжетами, як «Моя королева». І я, можливо, попрошуся до дівчат в цей спільний проєкт для того, щоб разом з ними відшивати свій дизайн, тому що в спільному проєкті завжди цікавіше відшивати роботи. Там дуже багато таких однодумців, яким по факту подобається та тематика спільного проєкту, в якому вони приймають участь. Їм цікаво слідкувати за процесами інших дівчат. Мені також щиро цікаво подивитися, що буде відшиватися в рамках цього спільного проєкту. Так що думаю, що найближчим часом я до цього спільного проєкту приєднаюся. А наразі я буду своє відео завершувати. Всім щиро дякую за увагу, дякую, що провели ці 10 хвилин зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока. Завжди ваша Алінка Алевтинка.